Яскраве сонце навесні пригрівало сірий сніг. З дахів бурульки потьмянілі по асфальту крапотіли, і горобці біля калюж задиркувато гомоніли. Велосипедик радо біг по доріжці і не міг стримати своїх коліс, які скучили за рухом і наввипередки з вітром, немов кінь залізний ніс, швидко й легко свого друга. Впізнавав велосипед велородичів своїх, що без вагань велозмагання влаштувати намагались, із дзіньканням навперебій велодзвоники вітались. Після довгої зими усі прогулянці раділи, клопітливі господині у сідлах впевнено сиділи. Велогонщики стрімкі проносилися повз щодуху. Паркурно велопоєдинок влаштували відчайдухи. Виконуючи завдання, велодоставка швидко мчала. І тримати кермо рівно батьки своїх дітей навчали. Велосипедне розмаїття велодоріжку оживило. Швидкі колеса із асфальтом про щось тихо шепотіли, і передбачливо калюжі велосипедик оминав. Гомінку велоспільноту разом з другом розглядав. Неквапливо по доріжці його колеса шурхотіли. І, незважаючи на втому, повертатися додому друзі зовсім не хотіли.